Разом із випискою починається новий розділ життя. Завдяки медичному супроводу малюк отримує належну увагу та підтримку, а вся сім'я – впевненість і спокій. Спостереження триває до 3 років, і регулярні візити допомагають бачити розвиток дитини крок за кроком, відстежувати зміни та вчасно реагувати. Щоденне життя родини теж важливе. Вдома батьки занотовують усі нові досягнення, перші усмішки, слова, кроки та ігри. На прийомі лікар поєднує ці спостереження з власними вимірюваннями, перевіряє зріст, вагу, обвід голови, а також оцінює рухи, мовлення, мислення та спілкування. Щоб результат був точним, застосовуються сучасні інструменти оцінювання – від аналізу рухів і неврологічного огляду до комплексних тестів розвитку. Це дозволяє бачити повну картину. За потреби до спостереження залучаються вузькі спеціалісти для фахової оцінки та консультації. Катамнестичне спостереження – це не лише про огляди. Родина отримує поради щодо догляду, харчування та сну, а також психологічну підтримку і допомогу у реабілітації, коли вона потрібна. Важливо, що ця підтримка не зникає, вона залишається з родиною навіть тоді, коли доводиться переїхати. Отримати медичний супровід дуже просто. Достатньо електронного направлення від сімейного лікаря, скерування при виписці з медзакладу або від вузького спеціаліста. Послуга входить до програми медичних гарантій і є безкоштовною. Потрібна допомога? Ми поруч. Пишіть, телефонуйте, отримуйте підтримку онлайн.